Багато думок, які люди хочуть, які не стикалися з тим, які не знають, як поводитися, вони можуть сказати зайве, знаєте. І в цей момент жінка дуже чутлива. І, відповідно, навіть якщо там мама, не бажаючи це, скаже, ну, там, доню, не переживай, це нічого страшного, твоя перша дитинка, ти молода, ти ще не родиш, це дуже може зранити. От, відповідно, я би порадила просто бути присутнім, так, прийти до жінки, обійняти її, запропонувати для неї зробити, знаєте, оці базові речі, які вона не може зараз зробити, їй важко піти за покупками, приготувати щось їсти, прибрати в хаті. Це буде дуже велика допомога. І просто сказати: знаєш, я і тут, і я хочу тобі допомогти, і, будь ласка, зателефонуй мені, чи скажи, коли прийти, і я хочу просто якби виконати якісь твої такі бажання, які би ти мала, там, приготувати їжу, нагодувати тебе, там, погуляти з твоїм собакою, тому що ти зараз не хочеш йти на вулицю.